Ми тоді прийняли умне рішення, ладно, раз дійсно справа в суді, то відповідь.
Ні, последнє, те, що він в суді. Лежить на столі.
Бігом. От. Ми тоді прийняли рішення, зняли з конкурсу цей об'єкт.
Ну, щоб не обострять ситуацію.
Да, щоб не обостряти ситуацію, і все. Ми ось буквально 2 чи 3 неділі назад ми ще раз прийняли рішення, що раз приміщення вільне,
И суды закончились.
і суди в кінці кінців у лютому місяці закінчилися, тому виставили ще раз на конкурс. Він знову ж таку саму заяву написав, просить зняти з конкурсу, тому що він подав касаційну скаргу. Але апеляційна інстанція, коли оголошує вирок ну, в результаті засідання, да, то вступає в силу з моменту оголошення. Рішення не на його користь. Тобто на сьогоднішній день приміщення вільне, більше 300 квадратних метрів. Він написав заяву і хоче бути присутнім на комісії, доказати, що треба от іменно зняти.
Сейчас, Василий Иванович, он написал заявление куда? На конкурс, на участие или...
Ні.
Так а чого він на конкурс?
Ні, он знає, що конкурс є, що оголошений конкурс, що 25 числа конкурс. А він вважає, що ні, що ми повинні зняти його знову з конкурсу. Хай тоді була, ну, тоді була причина в судах була. Але у нас 19 грудня господарський суд Сумської області прийняв рішення. Він подав апеляцію, і апеляція 7 лютого 2013 року. Дійсно, все, вона сказала, залишила без зміни рішення Сумського господарського суду. Тобто приміщення на сьогоднішній день вільне. І комісія правомірно прийняла рішення оголосити конкурс.
Василь Іванович, а він там був, не платив?
Ні, так.
Там дуже довго розказують.
Ой, Саш, там так довго розказували, що там драки були такі ще з 7-го года или 6-го.
З 7-го года.
Ну так что, какие эти наметки вообще по этому?
На конкурс.
Давайте його вислушаємо.
Ну а зачем?
А смысл выслушивать?
Смысл
Не, ну пришли, по-любому надо.
Они хотят. Люди прийшли на комісію.
Ну, они же хотят. Да, и будут.
Ви обязаны выслушать.
Да.
Александр Александрович, ну он же то с матерью.
Тем более у вас тоже должно быть это письмо. Где-то у вас есть. Есть?
Хорошо.
А, есть, да?
То есть надо выкупить
Так, что там за женихание? Вера, чтобы на комиссию больше не ходила.
Как раз Верочка и ходит. Это Боженка.
Так, ми знову звертаємося на комісію, так? І розглядаємо ваші питання. Вже неодноразово.
Да.
Згідно довіреності буду докладувати я, що я пропущу, добавить сам.
Сейчас, давайте только, чтобы не повторяться, потому что мы уже рассматривали эти вопросы.
Я постараюся коротко.
Коротко, да. І по суті оттолкнуться от того, що стосовно рішення суду останнього, так?
Справа в тім, що тож ми отримали від постійної комісії відповідь, що питання про заключення договору оренди по Харківській 30/2 буде після вирішення в суді.
Так.
Ось тут у мене є ця відповідь.
Мгм.
Рішення. Ну, справа в тім, що, значить, суд ще продовжується.
Да, я понял.
Касаційна скарга по приміщенню Харківська 30/2 знаходиться зараз в місті Києві у <clears throat> Вищому господарському суді на розгляді.
Мгм.
Тобто, раз знаходиться ще в суді на розгляді, то це приміщення не повинні були виставляти на конкурс, який буде 25.04.2013 року. Крім того,
Сейчас, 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 вот на этом остановимся. Это вы считаете, ну, вы так, ну, что?
я не читаю, я розповідаю, я вже знаю на пам'ять. От, бачите, дивіться. До вирішення питань в суді не приймати жодних рішень. Тобто постійна комісія чекає, коли по цьому приміщенню закінчаться всі рішення в судах.
Вам відповідь надавалася яким числом? Питання можна?
Зараз я вам скажу, яким це числом було. Це було 23.01.2013 року. Ну, крім того, після цього було знов звернення 03.04.2013 року по цьому ж самому питанню.
Я, если надо, поддержу.
Укласти договор оренди з ФОП Кононенко Сергієм Васильовичем як єдиним претендентом на це приміщення на той час. Без конкурсу. Крім того, на сьогоднішній день <clears throat> відкрито кримінальне провадження відносно посадових осіб управління майна комунальної власності щодо вчинення службових злочинів при розгляді заяв Кононенко СВ від 26.10.12 року, від 05.09.12 року та від 18.09.12 року.
Значить, підтвердження цьому на сьогоднішній день міська міліція видала лист, в якому підтверджує те, що я зараз відповіла, що кримінальна справа зараз заведена і розглядується відносно посадових осіб управління майна комунальної власності. Тобто, поки не буде вирішена ця кримінальна справа, на конкурс виставляти це приміщення не повинно виставлятись, це незаконно.
А можно письмо-то посмотреть?
Письмо какое?
Ну, которое с милиции было.
Да.
Сейчас, пожалуйста.
Про відкрите
Кримінальна справа на посадових осіб не имеет никакого отношения к
провадження.
Кримінальна справа відкрита
помещению. Абсолютно.
До судового, до суду. Тобто буде суд по-любому.
05.04.2013 року. Відкрита. А приміщення винесли на конкурс 25.04.13 року. Повідомить, не повідомили, понятно. Ну, зараз техніка развита, по комп'ютеру, все це.
А для чого повідомляють? Читайте сайти.
Все це ми просліджуємо.
Читайте сайти.
Значить, справа зводиться до головного. Зняти зараз це приміщення Харківська 30/2 з конкурсу. Оскільки, нагадую, все-таки заведено кримінальне провадження щодо посадових осіб управління майна комунальної власності. Там стаття 366, 364 і ще якась, і 358.
358.
Так, по-друге, все-таки постійна комісія обіцяла. І не одно було написано звернення, заява ФОП Кононенка СВ, щоб спонукали управління комунальної власності заключити з Кононенко СВ договір оренди як з єдиним претендентом на той час. І по останній заяві від 26.10.2012 року.
І ось протокол 67 тут же теж говориться, що ми повернемося ще до оцей заяви від 11, какого там числа, посмотрите?
Ну, он подавать на конкурс, кто ему мешает подавать? Никто не мешает.
11 перше 13.
Ему давали объяснение в этом плане, что он подать на конкурс?
11.01.12, да. Ну ми повторно написали 03.04, 13 року.
На сьогоднішній день справа, значить, знаходиться в Вищому господарському суді на розгляді міста Києва. На днях вона повинна розглядуватись. Значить, що я хочу сказати? Що управління майна комунальної власності по відношенню до ФОП Кононенка Сергія Васильовича задіяна серія кримінальних вчинків, за які посадові особи, в тім числі і сам начальник управління майна комунальної власності, понесуть відповідальність. Тому що цим займається і міліція, і прокуратура, і дойде до Генеральної прокуратури.
Давайте тоді розглядати рішення всі підстави.
Так що прохання зняти це приміщення з конкурсу по трьом важливим обставинам.
Досудове розслідування зараз іде, по суті, понимаєте?
По трьом важливим обставинам.
Що справа буде по-любому передана до суду.
Скажіть, будь ласка, ви залишаєте ці документи на комісію, які ви зараз
Ведеться слідство.
Да, ми все зареєстрували.
які зачитуєте?
Да.
Абсолютно все. У нас в руках, будь ласка, хто не вірить нашим словам, всі підтвердження документальні.
І ще згідно протоколу номер 20 в 2011 году депутатська комісія обіцяла повернутися до розгляду справи по продовженню договору оренди.
Договори, Тетяна, договори були до какого числа? Ну, 28-го, 2008 вони укладений договор. До якого? Зараз розірваний. Розірваний? Розірваний. Зараз уже нема договору.
Тобто суди закончились, у мене є ці підтвердження, і ми вам теж лист і по продовженню зареєстрували. Вот. І всі є підтвердження, що суди закончились, і я виконував як обов'язки належним чином. Вот. І
Півмільйона грошей втратив, зробив, значить, ремонт
тобто не повернулись і до цього питання по продовженню договору оренди.
підвала цього, який не годився для того, щоб відкрити там магазин. А зараз, значить, вирішили путем обманою виштовхнути його з цього підвала і віддати вже комусь іншому.
Представник відповідача Ромась Інна Михайловна на суді пояснила 10, 12, 12, що є дві заяви від других претендентів. Як вона могла знати, як ці заяви тільки появились 17, 12, 12? Вона що, наперед знала, що ці заяви будуть?
А як могла знати вона, коли в господарському суді вона заявила, що документи оригінали відсутні?
Всевидящая.
10-го вона сказала, що є, не знайшла. 17-го вона сказала, що не принесла.
Хорошо, хорошо, все, все, все.
А ось недавно нам дали дві копії заяви.
Вопрос есть?
Значить, вони не викрадені, їх же делали з оригіналів, правильно?
Да.
17, 12, 12.
Так що обман, який
А других
Ну давайте вы между собой сейчас достаточно.
обман? Ви дивіться, на суді господарському робить представник юрист сказала,
Сейчас между.
на дисках все записано.
що оригіналів немає. Ну, коли поїхали в апеляційний суд, там суд програли, вона сказала, записано все, дійсно, що вона оригінали господарському суду представляла.
Що це спростовується звукозаписом,
Ви розумієте?
Скажіть,
понимаете?
Це ж розберуться прокуратура, міліція.
я
Порушення.
Послушайте, вопросы задают вам.
пропоную залишити документи, так? Ну, комісія працює у правовому полі. І якщо є якісь питання, от, по яких іде спір, так, то ми повинні проконсультуватися з юридичним відділом, так чи інакше.
Угу.
Як далі працювати? Тобто ми ж не можемо приймати рішення так чи інакше. Ми повинні в рамках закону. Тому, ну, я пропоную залишити документи, які у вас є щодо цієї справи.
Все ясно.
Ми їх розглянемо і повинні проконсультуватися з юристами.
Там справа, 3 роки йдуть суди, боже мій. Він уже бомж. Скоро без штанів буде.
3 роки суди йдуть. І все весь час незаконне звинувачення.
Депутатська комісія на
Хорошо.
Яке доказано?
прошлом засіданні обіцяла повернутися до цієї заяви, яка розглядувалася 11.01.13 року. Оця заява депутатська комісія розглядала.
Тобто справа в суді, на конкурс не маєте права виставляти. Кримінальне провадження йде, не маєте права виставляти. І в суді знаходиться по цьому приміщенні справа на розгляді.
І
Хорошо,
Тобто три обставини.
підробка документів буде доказана.
А то все вже доказано, тут все.
Ну, з ваших слів випливає одне.
Вже статті проставили.
У вас є бажання його отримати в оренду, да?
Є бажання,
Ну а як же,
Так?
да.
а ви що про це не знаєте?
А чо подати документи на конкурс ви не можете?
Так уже ж три рази ми подавали заяву,
Підождіть, підождіть, підождіть.
Ти на конкурс.
депутатська комісія
Скільки раз він уже
Я
постійно порушує.
подавав? А при чому тут конкурс?
спрашиваю, еще раз на конкурс.
А ми ж подали 26.10.12 року, а ви ж заяву вам,
Куда ви подали?
Пробачте.
а ви ж на конкурс не виставили.
Як єдиному...
Пробачте,
Та підожди,
Ви ж на
конкурс його не
ваша заява, по вашій
конкурс не виставили.
стосується.
заяві знятий об'єкт з конкурсу. Ось сидять члени комісії конкурсної.
Потому що ви виставили на конкурс
Незаконно.
Опять
не як
Ну, в
незаконно, да?
положено.
суді ж тоді була
А зараз тут теж
Не згідно закону
адвокатським справою.
незаконно ми зараз виставили.
Слухайте, шановний
України про оренду державного та
Я
начальник,
комунального майна.
спрашиваю.
для його конкурс не підходить.
Чого?
А потому що я єдиний претендент
Того, що всі заяви
А чого ви
був.
він
один?
А я єдиний претендент був.
подавав. І тричі він був єдиний представник по цьому приміщенню.
Ну,
Ви порушуєте 9
Ви мені не вірите.
26.10.12.
статтю, частину
Я говорю, сьогодні
Сидять члени конкурсної комісії.
4 закону України
Хай вони підтвердять,
То вона
про...
скільки було подано заяв
дуже чітко нашої
Одна моя була подана.
на грудень місяць на конкурс.
мови, малюнок родичі.
А ми не за грудень, ми за 11 місяць говоримо.
Ви спросіть.
Ти за Лениным білявіка викине і переломом обійдіть.
Не за 12 місяць. У 12 місяці це вже другі заяви були. А згідно моєї заяви, я 26.10 подав, в течение місяця не отримав відповіді, і
Я беру тыквы есть, спасибо.
Ми вам відповіли.
26.11 ви повинні були укласти со мною договор оренди, як з єдиним претендентом.
Тепер з приводу того, що вам наданий витяг.
А після того ви не маєте права виставляти на конкурс.
Давайте послухаємо.
Суди йдуть.
Давайте послухаємо. Тепер з приводу того, що ви отримали на руку витяг з протоколу засідання постійної депутатської комісії по майну. Отримали? Отримали. Там чорним по білому написано «До вирішення в суді».
А в суді справа ще не вирішилася.
Так? А 7 лютого 2013 року справа вирішена. І якщо ви юристи хоч чуть-чуть, то ви знаєте, що рішення
Дозвольте, це вирішилась вона в господарській.
А ви представили документи, що в касації
апеляційного суду... Ви прийшли
По
там
послухати?
вині підроблених документів і лживих показань вашого юриста суд був програний.
Ні, ви прийшли послухати. Я ще раз спрашиваю. 7 лютого 2013 року рішення апеляційної інстанції
Ви дограничитесь, чесне слово, не заключите договор, як положено, сядуть на скам'ю підсудних.
Так, ви прийшли для
Розберуться. Я вам говорю,
Ну, я
вирішення
я не проти, я
сразу подивилась, дивіться,
питань или...
говорю таке.
є дві заяви.
Ну,
Підписана начальником управління майна комунальної власності Щербаком Василієм Івановичем.
Убрання. Вообще.
Розписана на ОВ за таким же номером, на Авраменка. А така ж сама заява за таким же номером розписана на Хорошка і на Ромас.
Слідчий каже,
не лізьте
І ось
це вже доказано півроку.
туди, де ви нічого не розумієте.
подивилась міліція і сказала, це подделка.
Стаття 366. Стаття 366.
Справа не в тому. Я ще раз задаю питання.
Сам слідчий сказав.
Ви хочете отримати приміщення в оренду?
Ви
А ми
Я спрашиваю, ви хочете?
знущаєтесь уже 3 роки.
ж написали заяву, сказали, що повернемося.
25 числа конкурс. Напишіть заяву, подайте документи, прийдіть на конкурс, чесно виграйте це приміщення і працюйте.
Ви б чесно повинні були 26.10.12 надати нам в оренду, згідно нашої заяви, так як я
Та не я, комісія.
А чого ви переступаєте закон України?
єдиний претендент. 05.10.11 року ви не надали відповіді, сослались на Торчило, що типа Торчила виновата, яка знаходиться в декретному
Ви не будете заперечувати? Так, Сергій Васильович, Сергій Васильович, підожди.
В те время знаходилась.
отпуску по догляду за дитиною.
Підождіть, підождіть.
Вона не могла ніяк нарушити, а ви крайніх шукаєте постійно.
Сергій Васильович, у січні місяці 12-го року акт приймання передачі підписаний, Термін дії закінчився договору.
Не підписаний. Я приміщення це по акту ще не здавав.
Ну і радуйся, що ти не здавав.
Я не здавав.
Радуйся.
І це ще не здавав.
Термін дії закінчився договору.
Так що я це приміщення по акту не
Це все
Да ну, Жень!
здав, не имеете права на конкурс выставлять.
Подождите, да вы что?
Подивимося.
Сначала добийте этот самый, выселить мене оттуда, а потом
Та вже віри немає.
Та не треба мені.
будете выставлять на конкурс.
А для чого мені виселять? Закінчився термін дії договору.
Подожди, тут
Тут вопрос о продлении идет.
Какое продление?
это то, что было на комиссию, не вами вынесено.
Подожди, не трогай.
Выносили нам на комиссию.
Все,
Тут человека
Это ж документы в
пожалуйста.
документы.
комиссии.
Вопросы есть у комиссии?
Та підожди, то нам ще треба, то ж
Ось наши.
Так у меня
То, что наши.
оригінали.
вопрос, у меня тоже
Все,
Наши вот.
все.
до свидания.
Извините, можно сверить? Вот это же нет.
Кто?
Да.
Да мне наоборот два раза спросят с меня, потому что я чиновник должна
Ну,
03, ага.
работать. Я сейчас 200
Вот
Підожди, від руки. Від руки віддали куди?
А ну.
Вон там лежить.
А мне Сергей Михайлович сказал, что
Сейчас. Заявление сейчас ищем.
Да. Оце.
Це і ще де один.
они?